Багато чудес звершив святий Миколай, рятував на морі, допомагав стражденним, зцілював хворих, захищав покривджених, навертав безбожних. До святителя Спиридона звертаються в повсякденному житті, коли розмірковують про те, яке рішення прийняти, як правильно вчинити.
МОЩІ святителя Миколая знаходяться у місті Барі в Італії. МОЩІ святителя Спиридона Триміфунтського на, у Греції, на острові Корфу, місто Керкіра. Далеко не кожна людина може поїхати туди, щоб поклонитися там перед цими святими мощами. Тому, знову ж таки, вкоренилася традиція для тих людей, які не можуть прибути туди, де спочивають останки святих, відділяють часточку того мощей того святого і ту маленьку часточку вже можуть доставити у будь-який куточок світу. Але при всьому цьому от властивості чудодійні, вони що у маленької часточки, що у, у мощей, які зберігаються в тих містах, там, де спочивають мощі повністю, вони одинакові. Людина, прикладаючись до них, має можливість отримати ту благодатну силу, яку Бог через святих нам дарує.
Якщо людина усім серцем вірить у допомогу святих, звертаючись до них, священнослужителі запевняють, відповідь на молитви буде отримана. Приклоняючись до мощів, парафіяни очікують духовного збагачення.
Люди приклонялися до мощей і просили кожного свої побажання і благодіяння святих угодників Божих. Тож хочеться вірити, що кожна людина, яка вийшла з цього храму, вона отримала велику Божу благодать.
Звичайно, як і кожний віруючий, кожний прихожанин в такий день відчуваємо велику Божу благодать, яка наповняє душу.
Благотворний вплив мощей святих Миколая та Спиридона зможуть відчути й жителі інших районів Хмельниччини, що входять до Шепетівської та Славутської єпархії. Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.